Сьогодні за допомогою рефрактометра ми спробуємо визначити кут заломлення одного зеленого камінчика. Звісно, я сподіваюся, що це смарагд.
Перевіряємо працездатність ліхтарика і бачимо, що він працює. Потім вкручуємо його в основну частину рефрактометра, наносимо емерсійну рідину з необхідним показником заломлення на призму, встановлюємо наш смарагд на рефрактометр, закриваємо кришку, вмикаємо світло, дивимось і бачимо показник заломлення 1,57, і це у нас смарагд.
А що ж це таке, цей показник заломлення? Показник заломлення демонструє нам, на який кут відхилився сонячний промінь при потраплянні з повітря в інше середовище. Ну, в нашому випадку в середовище мінералу.